О. Коломієць влог. Всім доброго ранку. Мене звати Коломієць Олександр, зі мною Коля.
Может, фамилию поменять?
Що?
Коломієць Олександр и Коломієць Коля.
<laughs> Коломієць Олександр і Коломієць Коля. Ми їдемо в редакцію журналу «Телегід» на інтерв'ю і зіграємо ще там декілька пісень акустично своїх, тому що в них є свій, здається, ютуб-канал, і вони там транслюють, коли приходять гості. Здравствуйте. О, ми з Колею знаходимось в редакції журналу «Телегід». Є. Скоро будемо починати а, виступ для всіх працівників. Зіграємо для вас нашу музику. А, перша пісня називається «На картах світу». На картах світу немає тебе, немає тебе. На картах світу ти чиста, як вода. Ау, грають діти на моделях світу. О, без тебе не зможу, воу, я чи ні, воу, кишек сніг, воу, скажи мені, завтра буде краще, буде краще, завтра буде краще. Так, ми вже відспівали, йдемо давати інтерв'ю. Виступили на всіх найбільших українських фестивалях.
Откуда возникло название группы?
Я, звичайно, міг вигадати суперкруту історію, чому, чому ми так називаємось, але це якби не дуже по-чесному, не по-справжньому буде, це просто ім'я.
Я надеялся на это.
Я потім вже дивився переклади, означає «маленький орел», але це нічого не значить в нашому випадку.
Ну что, на взлете программы «Маленький орел», все прекрасно.
И учитесь вы у Поплавского в институте.
Я закінчив.
Ага. Понятно.
На звукорежисера вчився культури і мистецтва. Я писав пісні, робив аранжування, перший альбом саме, от коли з'явилось Паранормальних. І... Але весь час я хотів зробити свою групу і щоб робити свою музику, тому у дві тисячі тринадцятому році в мене це вийшло. Так, зі мною Андрюха.
І знаєте, куди ми їдемо? В Білу церкву. Андрюха подзвонив мені і сказав, що сьогодні в Білій церкві виступає Єгор Грушин. Це піаніст, якого ви могли бачити у влозі під назвою «Захід Фест».
Їдуть, їдуть, їдуть пацани, їдуть, їдуть, їдуть на концерт. Вибачайте, що я в камеру не дивлюся, нам просто доїхати потрібно.
Ні, їдь, їдь, я дивлюсь замість тебе.
Слухайте, люди, хочу вам сказати таку цікаву штуку. Років три чи чотири цієї траси їжджу постійно або на Одесу, або в Білу Церкву. Таке враження, що цю дорогу спеціально зробили для того, щоб відмивати гроші. Чотири роки тут роблять, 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 роблять. А справа від мене яма, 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 яма. І мруть всі гроші тут в цій ямі. От найкраще це Київ, Лубни, шикарна дорога, це до мого рідного міста.
А що ж?
Знаєш, якби наш президент був із Білої Церкви, я думаю, що фонтан Вінницький був би в Білій Церкві.
До речі, в одному з попередніх відео мій брат двоюрідний Ніклас з Німеччини казав якраз про те, що в Україні йому найбільше сподобався фонтан у Вінниці. Сказав, що не сподобались дороги, не сподобались трамваї.
Ну, не дивно, щось не дивує мене це.
Дитини шок, він, він такого, він не знав, що таке буває просто. Що по вулиці можуть бігати просто собаки самі по собі.
Прикинь, що дійсно такого немає, реально.
Ти уявляєш? Немає. Так, ми вже в Білій церкві.
Оскільки ми повертаємося сьогодні назад, будемо пити смачну каву.
І я повертаюсь додому. А потім назад додому. Одна тільки є проблема, коли ти їдеш з дому додому, то Google, він уже не знає, що де твій дім справжній. Знаєш, це ж ця штука, що Google пише завжди.
Де мій дім? І от так би...
Ого-го, чувачок.
Хочеться зматюкнутися зразу. Тому що він відкрив, він хоч дивився в дзеркало заднього виду.
Для влога було б непогано.
Якби лупанулись машини, звісно.
<laughs> Ні-ні-ні.
Ти, тобі кайф намонтувати, вставити, а мені, блін, машину вивозив.
Та я б, я б це все одно не зняв, я б тільки нашу реакцію зняв.
А, ну да.
Ми б знесли йому двері.
Ну що ти, почув би від мене матюків всяких.
Люди, давайте якось обережніше. Якщо ви припаркували свою машину е, з, з боку, так, і якось...
На дорозі це одна лінія, друзі. Відкриваючи двері, дивіться в дзеркало, я вас дуже прошу.
Чи їдуть машини?
Так, і слава Богу, що у нас зустрічної як такової не було, я зміг трошки виїхати чуть-чуть на зустрічку.
Угу.
У мене вже така ситуація в житті була. В Києві на маленькій вуличці зліва від мене автобус величезний їде. І тут з правої сторони на якійсь просто ж, ну ви розумієте, мажорній машині відкрива... Ну там жінка була, там ти розумієш, там ти возмущайся, не возмущайся, а там діє правило, на перехресті роз'їжджаються жінки, А далі мужики по правилам.
Угу.
Тобто, ну що ти їй, ну що, ну що ти їй скажеш? Вона виходить, така принцеса, королева з машини, там, ну, Порш, не знаєш. І от яке мене запитання, яка різниця? От я не зміг витормозитись, не встиг. І її навпіл через двері розрубало. Ну, грубо кажучи, це я, звісно, розумієте, утрірую. Ну, ну суть та в тому. Ну що ти докажеш тим, що ти, от, ну, ти доказуєш щось, а що не доказуєш, просто ума нема, не їздь на машині, хоч гроші.
Це мені подобається оце місце.
А, я зрозумів, слава, слава сіє прикол.
Привіт.
Стеляшка, стеляшка.
А, Єгор.
О, та ти вже з порога починаєш знімати.
Єгор з нами.
Знімай, Саня, це треба зняти. Я вітаюся з Єгором.
Давай.
Здравствуй.
Привіт, а ти кому? Зачіску не зіпсувати.
Та не переживай. Знову нормально.
Ще приїхала Роксолана.
Радий бачити.
Привіт, Сашко, можна обняти?
Привіт.
Я, я й обнімаюся навіть на камеру.
А ти твої кудрі лізуть в рот.
Зараз відбувається саундчек. Ви можете чути чарівні звуки скрипки. Хто дивився мій е, влог під назвою «Мафія», я там уже розказував про цю книгу е, Буца Сергія Віталійовича та Однорога е, Якова Петровича. «Тайна відкрита». Перший том. Чекаємо другий, звичайно. Наші гості зі Львову, е, а саме Єгор Грушин зачитає нам вірш.
Шоколад. Любишь ли ты шоколад? А я вот ему всегда рад. Он поднимает настроение в любое время. Когда укусил кусочек, уже улыбаешься, как цветочек. Шоколад приносит утешение, когда грустное <laughs> настроение.
І от зараз улюблена.
И приготовить из него можно блюдо любое. Можно сладкое, а можно и другое.
Ти не готовий був до цього?
Шоколад голод может утолить, и но после него <laughs> бывает хочется пить.
Буває таке.
Не пожалей денег и шоколад купи. И тогда ему будут рады все твои близкие, <laughs>
І особливо
Ну
особенно ты.
ти.
ти, да.
А лес?
Так. Ну тут геніально, ну чувак, ну оце геніально, я рахую. І приготовить из него можна блюдо любое, можна сладкое, а можна другое.
Сладко, можна другое.
Яке, чуваки, я вас хочу?
Борщ, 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 чувак, ну борщ, шоколадний борщ, чувак, ну
Покажіть.
Я думаю, що ті хлопці, які це писали, курили тонкі, що, пальці чи
блін.
Пальці.
кудрі.
Тонкий мать.
Єгор, я вважаю, що в цей осінній прохолодний вечір ти дав людям те, що вони хотіли.
Я побачив, що от ця група реально розкачала і дала щось людям сьогодні.
А і мені сподобалась е, перша пісня, ну, музика, трек. Перш, перша... О, пер...
Музика.
Дякую, Роксолана.
Пісня, музика, трек.
Запхаю два пальці в нос.
То що, знімаємо?
О, о.
Кради фішку.
Знімаємо?
Я мені вже Коля всунув був на цьому.
Тихо, тихо.
Андрюха, давай не будеш розказувати людям.
Е, Славік, вимкни музику, будь ласка. Вимкни музику, тут просто улюблений момент. Все, можна.
Ну, все понятно буде зараз.
О, Коломієць, лох.
Є! Та, ми вже в Києві. Все дуже швидко, все дуже просто. Крута музика, і особливо вона мені була в тему е, в осінній настрій.
Ну, я взагалі прокайфував, я просто таку насолоду отримав. Шикарно. Не знаю, не пов'язую з осінню нічого, але, блін, наскільки було кайфово. Я одне рвало.
Да, послухайте музику Єгора.
Єгор Грушин. Рекомендую всім.
Ссылочка там внизу під відео.
Всього найкращого, спокійної ночі. Всім вам.
Завтра буде краще.